Всім привіт! Ну і анонсую, показую, що у нас є сьогодні на нашому автомайданчику. Саме-саме перше, це ось ці три перші електричні машинки до нас приїхали. Honda, Volkswagen і Peugeot. Тобто у нас з сьогоднішнього дня на майданчику з'явилися в продажу електромобілі. Нові, повністю нові машинки. Honda E N P один, Volkswagen I D шість Cross і Peugeot E S шістсот седанчик. Так що запрошую всіх до нас на перегляд. Також у нас є Golf. Такий Golf джі ті ді є, Mazda сі ікс сім, Mazda сі ікс дев'ять. Приїхала така ось у нас красива а чотири Quattro Mazda, е, Audi. Потім нова свіжа поставка своїм ходом прямо з Німеччини в повному фулі Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизельний мотор, тільки-тільки приїхали. Ще ціни немає, нічого немає. А, шкіра, там камери. Потім така Audi а три, Audi кю сім, Honda Accord, Subaru Outback з'явився у нас на продажу. п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, два і п'ять, бензин, газ, шістнадцятий рік. Renault Scenic симпатичний такий у нас є. один і шість бензин, автомат, максимальні комплектації. Volvo дві тисячі десятий рік, ві п'ятдесят, один і шість дизельний мотор, сім шістсот, непогана комплектація, монітор, там все є. Ford Fusion, гібридний, плагін гібрид і заряджається, і підзаряджається батарея при їзді, тринадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік. Такий Opel Astra, один і шість бензин. Тільки приїхав, ще цінника нема. Дуже-дуже хороша ціна буде. Там порядка п'яти тисяч, мабуть, п'ять з копійками десь так. До шести точно. І ще один Volvo своїм ходом із Німеччини привезли. Теж ві п'ятдесят, один і шість дизельний двигун. Ціна буде трошки пізніше. Ось такий у нас є тройка. Також у нас є ще автовози. Ось що у нас сьогодні на майданчику в наявності. Ще заїде чотири автомобілі найближчим часом.